What do you want next, AJ?
Well, you know me, I try and provide for the fans, so whatever, I know who the fans want.
Я би хотів дати можливість фанам сказати.
Who do the fans want?
You heard that. They said Fury.
Це Ф'юрі, м'яч на його боці.
They said Fury, yeah? Well, the ball's in his court.
Для мене абсолютно точно буде честю битися за титул чемпіона світу за версією WBC.
I would 100% be honoured to compete for the WBC Heavyweight Championship of the world.
Я стою тут і з гордістю виголошую, що це було б для мене честю.
I stand here and I say that proudly. That would be an honour.
Де би ти зараз не був, ти мене чуєш?
Wherever you are, if you're listening, you know my management, you know my promoter.
Ти знаєш мого менеджера, ти знаєш мого промоутера.
We've had before, so let's continue this, and hopefully we can get this on sooner than later.
Ми спілкувалися з тобою раніше. Так давай продовжимо це.
We ain't getting any younger.
Я сподіваюся, що ми зможемо все зробити швидше.
You know what I'm trying to say? And I can't wait to get back to Texas.
Ми все ж таки не молодішаємо. Тайсон Ф'юрі проти Ентоні Джошуа. Це бій мрії мільйонів фанатів у Британії та по всьому світу. Що про Антоху каже циган та яка перспектива цього мегафайту? Розбираємо на каналі Тайк Майсон. Про можливий бій двох британських супертяжів говорили достатньо давно. Уперше розмови між командами розпочалися ще в 2020 році, коли Джошуа та Ф'юрі отримували всі чотири пояси надважкого дивізіону. Але тоді зовнішні обставини завадили провести бій за абсолюта. Деонтей Вайлдер після поразки Ф'юрі жадав реваншу і мав таку опцію, передбачену контрактом. Її Део і активував. AJ же на руках тоді мав три пояси. WBO зобов'язала Джошуа захищати свій ремінь від Кубрата Пулєва. Обов'язкові поєдинки затримали боксерів від бою за абсолюта у 2020 році. І нарешті, у 2021 році все було погоджено. Бій влітку в Саудівській Аравії. 50 на 50 у першому бою та 60 на 40 по гонорарах на користь переможця в реванші. Боксери самі неодноразово заявляли про бажання зіткнутися між собою за велич та гроші. Але знову фіаско. 17 травня сторони підтвердили готовність провести бій. Була затверджена дата 14 серпня, але знову дехто намалювався.
To this day.
Американський суд постановив, що в Деонтея Вайлдера є право офіційно претендувати і на третій бій з Ф'юрі за пояс WBC. Сам бронзовий бомбардувальник чітко заявив, що скористається цією можливістю. Паралельно в ситуацію втрутилася WBO, поясом котрої володів Ентоні. Всесвітня боксерська організація дала 48 годин команді AJ на узгодження бою з циганським королем. Якщо ж ні, то вони дадуть свого претендента, який і так чекає.
I'm coming for you, Anthony.
І так цей бій знову зірвався у 2021 році. А далі були обов'язкові захисти. Деонтей Вайлдер і Тайсон Ф'юрі видали справжній трилер. Проте циганський король навіть після нокдаунів зумів відстояти свій чемпіонський пояс WBC. А ще без компромісів знищив Діліана Уайта.
Ентоні Джошуа ж пішов на обов'язковий захист проти колишнього абсолюта крузервейту і не втримав пояси, двічі програвши та віддавши всі свої надбання Олександру Усику.
And the WBA Super, I think. What's he doing here?
Хевівейт справа тісна, тож на шляху одне до одного британці били тих же самих противників. У 2015 році циган порушив, здавалося, вічне панування Володимира Кличка, відібравши три пояси хевівейту. А вже за 2 роки AJ також влаштував вогняний бій з українцем і також подужав легенду, остаточно відправивши Кличка на пенсію. Для обох тоді ще молодих англійців ці перемоги були знаковими у кар'єрі. Також обидва протистояли міцному співвітчизнику із сильними хуками Діліану Вайту. Спершу Антоха фінішував противника в 15-му році, а в 22-му вже циганський король відправив Уайта спати. Діліан – король аперкотів, так би мовити. Чи хочуть боксери цього поєдинку наразі? Позиція AJ цілком зрозуміла. Він висловився за проведення поєдинку та навіть пригадав, як Ф'юрі тролив Усика.
You ain't gonna beat Tyson Fury in a verbal. What does he do every day on the 70-30, Tyson, you rabbit.
Довгий на язик Тайсон Ф'юрі сильно виснажився від триденної підготовки до бою з Усиком, тож дозволив собі ніяк не реагувати на цей випад від AJ. Але ми знайшли думку Тайсона щодо можливого бою, яку він висловив відносно недавно, у листопаді минулого року. "Я просто не можу зараз завершити кар'єру, тому що мені потрібен цей бій з Джошуа. Ми вже роками намагаємось організувати цей поєдинок, і цей бій хочуть бачити вболівальники. І я, як фанат боксу, сам хочу бачити таку битву. Зараз багато нових боксерів з'явилося в суперважкому дивізіоні. Дюбуа, Джойс, той же Усик увірвався на це свято. Але буде просто ганьба, якщо ми з Джошуа не проведемо бій між собою. Тайсон Ф'юрі не б'ється з тими, кого він реально остерігається. Так було, коли він мав проводити реванш із Володимиром Кличком. Схожої долі зазнав і Олександр Усик, команда якого домовлялася, але так і не отримала підпису на бій за абсолюта. З моєї точки зору, є підстави вважати, що Ф'юрі просто не боїться Ейджея. Він побачив, як того поклав Енді Руїс та як двічі переграв істотно менший Усик. Циганський король не боїться Ентоні, бачить у цьому бою перспективу найбільшого гонорару в кар'єрі і вважає, що може перемогти співвітчизника. Тому я думаю, що Тайсон не буде противитися цьому мегафайту, як це було з Олександром. Певно, вам цікаво дізнатися, а чи є якісь юридичні перешкоди на шляху до бою Ф'юрі з Джошуа, зважаючи на специфічність всіх організацій. І як не дивно, але такому поєдинку ніщо не мало би завадити. Ентоні Джошуа ввійшов у рейтинг WBC після того, як перестав бути чемпіоном за іншими версіями. Наразі посідає п'яту сходинку рейтингу. Тайсон Ф'юрі ж є чемпіоном за версією Всесвітньої боксерської ради.
А обов'язкового претендента у цигана немає досі. Так, WBC замовила елімінатор між Енді Руїсом і Деонтеєм Вайлдером, але за повідомленнями ЗМІ, ті вже навіть не намагаються домовитися, що залишає за Ф'юрі право самому собі обирати суперника з-поміж топ-15, так само, як він це зробив із Чисорою. Та коли чекати на цей мегафайт? Навіть попри бажання AJ після Франкліна провести бій якнайшвидше, навряд це буде поєдинок саме з Тайсоном. Ф'юрі зараз може бути на розслабоні, і нема такої людини в боксі, яка могла би це швидко порушити. До того ж, у команді Джошуа зараз до бою з Ф'юрі не готові. Джошуа переміг Франкліна доволі впевнено, але не видовищно. Це зрозуміло з огляду на той факт, що він не перемагав з 20-го року. Є загальне враження, що йому потрібен ще один поєдинок з новим тренером Деріком Джеймсом. Але Джошуа спочатку необхідний ще один бій, щоб здобути впевненість. Гіпотетично про бій Джошуа Ф'юрі можна буде говорити не раніше, ніж наприкінці року. І тільки за умов, що цього хотітиме Тайсон Ф'юрі як чемпіон світу. Тож кому би в очній битві велетнів ви віддали би перевагу? Та кому більше симпатизуєте як боксеру? Поділіться думкою в коментах та підтримайте канал вподобайкою та підпискою. Почуємося!